Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні подивимося з вами, дівчата, прикраси з опалів, те, що є ще в наявності. Багато різних-різних браслетиків, гранати, турмаліни, ну і таке різне. Невеличке оголошення. Сьогодні останнє відео перед моєю відпусткою. Завтра останній день відправок. У відпустці я до вісімнадцятого серпня. До вісімнадцятого серпня не буде відео та відправочок. Тому, кому що подобається, якщо ви щось хочете замовити, будь ласка, не тягніть із замовленнями, тому що з сьомого серпня я вже не зможу вам відправити. Поїхали! Опали. Комплект з опалів в огранці. Каблучка в розмірі сімнадцять, тут червона іризація. Маленькі гранені опали. Діаметр камінчиків чотири з половиною міліметри. Англійський замочок у нас, як завжди. Вага каблучки два і чотири грами, вага сережок чотири грами. Всі вироби представлені в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Вартість комплекту чотири тисячі сто гривень. Одне намисто в огранці в мене залишилось з опалами. Замочок карабін срібний п'ятнадцять і сім грамів, намистинки на збільшення від п'яти до семи з половиною міліметрів. сорок вісім сантиметрів, п'ять тисяч п'ятсот гривень. Покажу намисто поближче. По чорним опалам одне єдине в мене залишилось. Тут цікаві і зелені, і фіолетові, і темно-сині. Різні, різні, різні відтінки. Але це все називається чорним опалом. Ось таке одне останнє намисто. Далі каблучки з чорним опалом та з білим опалом. Каблучка з чорним опалом в сімнадцятому розмірі. Камінь десять на сім міліметрів. Вартість тисяча вісімсот гривень і першої, і другої. десять на вісім камінчик з білим опалом у вісімнадцятому розмірі, також тисяча вісімсот гривень вартість. вісімнадцятий, сімнадцятий розміри. Камінь ще раз десять на сім, десять на вісім.
Є одна каблучка з досить великим опалом. Покажу для порівняння розмір опалів. Чим, ну, і, звичайно, тут же іризація набагато-набагато яскравіша. Чим більший камінь, тим набагато дорожча, звичайно, і вартість. чотири тисячі вісімсот гривень каблучка, розмір вісімнадцять і три. чотири грами вага, тринадцять з половиною на одинадцять міліметрів камінчик. З гарною яскравою іризацією, яскравіша, ніж на відео. І зелені, і сині, він навіть трохи червоної є іризації. Дуже гарно. І кулон з чорним опалом, розмір каменя тринадцять на дванадцять. Тут червоно-зелена іризація. Все одно відеоіризацію, як вживу, не передає, на жаль. три тисячі двісті гривень, два з половиною грами, вушко три і п'ять на три і п'ять міліметри. Так, трошки поближче, щоб було краще видно саму, о, я перепрошую, опалесценцію. <laughs> Трошки втомилася. Опали мають опалесценцію. Іризація – це в нас про місячні камені. Далі, два кулони, і, дівчата, зверніть увагу, вони ще по неймовірно старим цінам з білими опалами. п'ятнадцять на одинадцять тут камені. В кулонах камінчики завжди відкриті. дві тисячі триста гривень вже обидва в одну вартість ставлю. Такий і такий. По опалам намисто, форма крапля, також замочок срібний. Так, маємо пробу. Карабін. Намисто на ювелірних тросиках. Тут крапельки в нас. Довжина сорок шість з половиною сантиметрів, вага дев'ять і вісім грами. Деякі більш прозорі намистинки, деякі більш молочні такі, всі різні. В огранці також. Вартість намиста чотири тисячі п'ятсот гривень. По опалам, дівчата, все, що хотіла ще показати. Чудове гранатове намисто, це з дорогої серії. Також краплинки в нас такі цікавенькі в огранці. Замочки, також замочок тут срібний карабінчик, сорок шість сантиметрів, сорок два і два грами, крапельки вісім на чотири міліметри.
Коштує чотири тисячі п'ятсот гривень. Виглядає воно дуже так <laughs> добротно, хочеться сказати, на шийці. Таким вагомим намистом. Такі цікавенькі гранатові краплинки. Десь в мене ще був пакет, там турмаліни ще такі, такої ж модельки, але пласкі краплинки. Не можу знайти щось. Трошки перед відпусткою хаос <laughs> робиться. Так, ось таке гранатове намисто і один браслетик з зірчастими гранатами. Треба підсвічувати, щоб чітко було видно зірку. Ну, що так камера не показує, не хочу нам її показувати зірочку. Це зірчасті гранати. На зап'ястя сімнадцять з половиною сантиметрів, двадцять чотири і шість вага. Вартість дві тисячі триста гривень. Ось так виглядає на зап'ясті. Зірчастий гранат. Досить рідкісно, рідкісна річ, зустрічається насправді не так часто. Один браслетик. Далі два срібних ще є браслетики, одна моделька. От мені здається, зараз на літо це дуже класний варіант. Тут у нас мікс камінчиків, замочок, все повністю срібло, замочок, карабінчик, гранати, цитрини, аметист, празеоліти. Ось такий легкий, легкий, ніжний, літній, невагомий браслетик. вісім з половиною грамів, на ручку до вісімнадцяти з половиною сантиметрів. Є додатковий ланцюжочок, тут можна собі відкоригувати розмір. дві тисячі чотириста гривень, камінчики дев'ять на одинадцять міліметрів. І другий такий, такої ж модельки браслетик з рожевим кварцем. Шахматна зверху огранка, але можна носити, в принципі, і ось на цю сторону. Тут, мені здається, кому як зручніше. Два таких цікавих літніх браслетики. Далі, дівчата, турмалінові браслети. На зап'ястя сімнадцять сімнадцять з половиною. Ось так виглядають вони, якщо я не помиляюсь, дев'ять-десять міліметрів в ширину. Я всі сегменти пропишу у Viber спільноті. Долучайтесь, будь ласка, посилання на Viber спільноту я залишаю, як завжди, у першому коментарі до кожного відео. Щоб не затягувати дуже відео, бо трошки браслетів покажу вам сьогодні. Сегменти пропишу в спільноті.
Три браслети з турмалінами. І в одному тут є сині, причому два. Зараз два синіх камінчики. Ось цей. І десь я тут ще бачила другий. Один тут синій точно, в якому я бачила, ага, в цьому ще є. Ось тут синій і ось тут. Два, три навіть синіх. Тобто з синіми, кому е, хочеться саме з синіми турмалінами, вони тут є. Ось такі, тисяча сімсот гривень браслетик. Шерли, два браслети з шерлами. Ну такі, ви знаєте, я не можу сказати, що вони ідеальні, десь є якісь, це не те, що подряпини, недополіровка, я б так сказала. Тому взагалі їх вартість дві тисячі. Сьогодні-завтра ціна тисяча п'ятсот, зверніть увагу на шерли. На два дні я їх ставлю по такій ціні. На зап'ястя вісімнадцять з половиною підійде чудово і на чоловічу руку. Шерли. Я також такий ношу, <laughs> я його дуже люблю, практично ніколи не знімаю. Всього два в наявності шерли. Цитрини ніжні, яскравенькі, в огранці, напівпрозорі. Також на зап'ястя вісімнадцять, ну тут навіть більше, тут навіть на дев'ятнадцять буде. Такі веселі, літні, як сонечко. Напівпрозорі. Цитрини вісімсот п'ятдесят гривень. Три браслетики з цитринами в наявності. Ще раз повторюсь, сегменти я вже пропишу у Viber спільноті. Далі, один браслетик з апатитом в мене є. Апатит в огранці. На досить велике зап'ястя, ну дев'ятнадцять сантиметрів. Один в мене залишився. І він по вісімсот п'ятдесят гривень буде. Деякі я вже нижче ціни буду ставити зараз, тому що, чесно кажучи, не встигаю відшукати всі ціни. Ось такий апатит у нас. Три браслети з малахіту. Один трошки більший і менший. Сегменти розпишу. Світліший і темніший. Ось таких три браслетики на зап'ястя. Такий браслет на вісімнадцять сантиметрів, трошки більший. Два менших на вісімнадцять з половиною. І також, зверніть увагу, я ставлю в одну вартість сьогодні такі тисячу двісті, і цей ставлю також тисячу двісті в одну вартість сьогодні-завтра. По тисячу двісті гривень натуральні малахіти.
До речі, запитувала, ну, витрачу хвилинку часу, запитували у мене, чому вони як такі дуже глянцеві а, зверху, а зсередини більш таки матові. Дівчат, поясню, малахіт дуже хрупкий, крихкий камінь, і він не стійкий до подряпин. Я от, треба було, напевно, дістати свій браслет, щоб вам показати. А в мене він, ну, от в побуті навіть в такий в подряпинки, подряпинки, подряпинки по всій поверхні. Що тут роблять? Тут покривають лицьову сторону чимось на кшталт резинатури, якщо хтось знає, що це таке. Тобто укріплюють верх для того, щоб зробити цей камінь більш стійким до подряпин. Це не говорить про синтетичність каменю в жодному разі. Це говорить про додаткову обробку. Зсередини він не такий яскравий. Ну тут навіть питань нема до натуральності. Тут видно, просто розгорніть браслет і видно всю текстуру. тисяча двісті гривень всі три браслетики. Далі. Браслет з берилами. Один, єдиний в мене залишився. Як завжди в таких браслетах, аквамаріни, морганіти. В огранці на ручку вісімнадцять і п'ять, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, напевно, і п'ять навіть підійде, сантиметрів. Вартість сімсот п'ятдесят гривень на сьогодні і на завтра. Далі, один браслетик в мене а, рожеві кварци і блакитні кварци. Ну, скоріш за все, це рожевий кварц тонований, дівчата. От тут я точно вам не скажу. Такий браслетик на зап'ястя вісімнадцять, сімнадцять і п'ять, вісімнадцять сантиметрів. шістсот п'ятдесят гривень. Далі три браслетики. Два браслетики з обсидіанами, золотистими в огранці. І один ще браслетик з бронзитом. Також в огранці. Одна і та сама моделька, вони по п'ятсот гривень. Бронзит на зап'ястя дев'ятнадцять, обсидіани на зап'ястя вісімнадцять з половиною. Бронзит трошечки більший, більший. І а, п'ять браслетів в мене по чотириста гривень, всі, причому. Тигрове око в огранці на невелике зап'ястя сімнадцять, сімнадцять з половиною. Унакі, так, давайте по одному, напевно, буду показувати, всі в одну вартість. Мукаїт, такий також цікавенький, яскравий, літній. Також на сімнадцять, сімнадцять з половиною зап'ястя.
Далі моховий агат на зап'ястя вісімнадцять і п'ять дев'ятнадцять сантиметрів. Рожевий кварц, яскравіший, аніж на відео. Це одна моделька і один розмір вісімнадцять і п'ять дев'ятнадцять сантиметрів. І ще один браслет родоніт. От не пам'ятаю, чи я його показувала. Мукаїт, напевно, не показувала. На зап'ястя вісімнадцять, вісімнадцять з половиною. Такі всі браслети, ще раз проговорю, чотириста гривень. На сьогодні у мене все. Всім, дівчата, дуже дякую за увагу. Приємного літнього відпочинку і до зустрічі на каналі після відпустки. До побачення!